Скандал між Анною Алхім та Оленою Мандзюк. До чого тут комікеса Валерія Мандзюк і Дар'я Валеуліна? На хрестинах у Стасі Макеєвої Анна Алхім взяла участь у конкурсі. Коли ведучий попросив її заспівати українською, вона закотила очі. Цей момент миттєво розлетівся по соцмережах. Блогери почали масово реагувати. Хоча в продовженні відео Анна таки заспівала українською. Найгостріше відреагувала Олена Мандзюк. У сторіс та постах вона критикує Алхім і закликає до її відміни. У відповідь Анна заявила, слухає і українську, і російську музику. Просто так склалося. Наголосила, патріотизм — це не лише мова, а й донати, збори, допомога ЗСУ, що вона постійно робить. Погрози полетіли в обидві сторони, але дісталося й комікесі Валерії Мандзюк, яку масово плутають з блогеркою Оленою. Під удар потрапила й Дар'я Валеуліна, дружина колишнього коханця Анни. Вона публічно виступила на боці Олени. В коментарях пишуть: все ради хайпу. Анна у відповідь запросила Дар'ю і Олену зустрітись поговорити. Тим часом Стерненко публічно порадив виїхати з України, тому Алхім поїхала. Спочатку до Польщі, а зараз у Франції, де Анна виклала фото з російським блогером українського походження з Донеччини.